На засіданні виконкому розглянули та підтримали подання про присвоєння посмертно звання «Почесний громадянин міста Славути» захисникам України. Далі погодили низку бюджетних рішень. Окрему увагу приділили встановленню нових тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Це питання актуальне, непросте і соціально чутливе, однак потребує врегулювання, адже тарифи на населення не переглядались з вересня 2023 року. Відтоді суттєво зросла вартість електроенергії, яка є вагомою складовою собівартості послуг. З пропозицією підвищити тарифи відповідно до рівня зростання ціни на енергоносії звернувся міськводоканал. Рішення ухвалили, тож підвищення з 1 січня 2026 року становитиме 11%.
По водопостачанню, водовідведенню держава руки вмила і сказала, це ваші проблеми. Що ми маємо наразі на сьогодні? 3 мільйони 100 тисяч ми маємо заборгованість по електроенергії, з них біля 3 мільйонів це є обов'язок держави заплатити. Ну, поки ні одної копійки не заплачено.
В той же час Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла рішення, а уряд дозволив постачальникам електроенергії відключати підприємства в разі заборгованості. До слова, міськводоканал щомісяця за використану електроенергію має сплачувати більше 1,5 мільйона гривень.
Ми сьогодні хочемо, щоб віднеслися з розумінням. У нас вибор один: або ми будемо з водою, або ми будемо без води, тому що іначе нас ніхто не то, що слухати не хоче. Сьогодні така ситуація, що це проблеми, знаєте, людей, які тут проживають. Ми бачимо додаткові витрати, які в нас йдуть, значить, на і зарплату, і на матеріали, і на обслуговування мереж. Але платить, тим не менше, у відповідь, яку ми отримали, да, є державні зобов'язання, да, є держава зобов'язання, але підприємства мають право звертатись до суду, стягують в судовому порядку, нараховують пеню, штрафи, то, що вони сьогодні роблять на ці суми. І, крім того, мало того, що блокувати рахунки, ще мають право призупиняти подачу електроенергії.
Враховуючи те, що завдяки заходам із енергозбереження споживання електроенергії у міськводоканалі суттєво зменшилось та ситуацію стабілізувати не вдається.
Наразі ми відпрацьовуємо питання щодо встановлення зараз сонячних батарей на 140 кВт. Теж надіємося, що в цьому плані зможемо зменшити споживання і таким чином хоч частково збалансувати можливість, значить, оплати і витрати, які підприємство несе. Зарплата сьогодні складає біля 15-16 тисяч гривень, і є проблема людей. Сьогодні людей в водоканалі немає, є величезний дефіцит, люди звільнилися. Сьогодні у нас на КНС немає людей, слісарів немає, і сьогодні ми в пошуках людей на підприємство «Водоканал».